Всім привіт, з вами Марночас. Сьогодні продовжуємо проходження гри Colorwood Words. Сьогодні рівні шістнадцять двадцять. Так, шістнадцятий рівень у нас був складність шість із десяти, пройшов його за сім хвилин. Чесно кажучи, не знавець гольфу, ніколи не грав, тому для мене було трішечки складно. Ямочки на м'ячі для гольфу потрібні для того, щоб збільшити його дальність польоту. Ну, будемо знати. Наступний рівень у нас сімнадцятий, він є важким, хоча для мене він не, не здався таким суперважким. Ось, я його пройшов за шість хвилин, шість із десяти я йому ставлю. Коротенькі слова, але досить довгий вираз. Звучить він таким чином. Те, що ти робиш в темряві, зрештою приведе тебе до світла. Ну, досить цікавий, цікавий вираз. Наступний рівень вісімнадцятий. Бачимо вираз Джорджа Мартіна, так-так, того самого, що зробив Гру престолів. На нього я реально витратив десять хвилин, вісім із десяти ставлю, складний вираз, дві помилки, довго думав, але дуже хороший вираз. Читач проживає тисячі життів, перш ніж помре. Людина, яка ніколи не читає, живе тільки своє власне життя. Ну, є з чим погодитись. Наступний рівень. На нього витратив також десять хвилин, але складність сім з десяти, і це пов'язано з тим, що були тільки довгі слова. Тобто їх було дуже важко вгадати методом підстановки. Мудрість приходить зсередини, знання набуваються і іноді можуть затуляти вашу мудрість. Ну, щось в цьому є. Наступний рівень двадцятий, на сьогодні це останній. Цікавий факт про Червоне море. шість хвилин я витратив, дуже легкий рівень, чотири з десяти, не дивлячись на те, що він двадцятий, тобто наступний після попередніх. Факт цей я не знав, досить цікаво, Червоне море отримало свою назву завдяки цвітінню водоростей червоного кольору, а не через свій фактичний колір. Всім дякую за перегляд, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, чекайте нових проходжень, всім па-па!